Схотіти чи схотіти, спитати чи зпитати, щарувати чи зчарувати. Сьогодні розбираємо особливості українського правопису та з'ясовуємо, у якому випадку обрати префікс «с», а коли надати перевагу префіксу «з», а може навіть «зі». Одного мовленнєвого чуття недостатньо, адже звуки «з» і «с» утворюють пару за характеристикою дзвінкий, глухий і в певних моментах можуть уподібнюватися один до одного, відповідно ставити для нас орфографічні пастки. Наступна буква чітко вкаже, який префікс писати. Обираємо «с», якщо далі стоїть К, Ф, П, Т або Х. Перелік п'яти літер, які притягують до себе «с», допоможе запам'ятати фраза «КаФе ПТаХ». Варто лише підкреслити всі приголосні, і правило себе проявить. Тому говоримо сказати, скочити, сфотографувати, сфабрикувати, спитати, сплести, станцювати, стесати, сховати, схопити. Усе через літеру «С». На противагу, якщо наступною буде буква, що не входить до правила про КаФе ПТаХ, обираємо лише префікс «з». І жодних винятків немає. Стідити, злетіти, зв'язати, здивувати, щесати, змішати, зшити, зносити, зганьбити, зсадити. Найбільша проблема виникає, коли префікс «з» приєднуємо до слова, яке починається на глухий звук, наприклад, щесати. У початковій позиції глухість звука «ч» настільки потужна, що попри правило, що в українській дзвінки не оглушуються, нотки глухості передаються таки, і префікс «з» звучить нечітко. Але правило про КаФе ПТаХ говорить одне: літера «ч» чесати не може притягнути до себе префікс «с», буде тільки «з чесати». Також українська милозвучність витворила префікс «зі», який допомагає уникнути накопичення приголосних, що ускладнює вимову. Його обираємо, коли далі стоять два приголосні звуки. Збігти, зігнути, зіграти, зідрати, зіпсувати, зіткнення, зіщулитися, зім'яти, зів'яти. Так, слово зіщулитися теж має два приголосні перед префіксом ш, ч, тільки вони сховалися під графічне зображення літери «щ». А в зім'яти та зів'яти буква Я – це й, а. Відповідно, теж два приголосні м, й, в, й, але не на поверхні. До речі, у деяких словах можна паралельно вживати префікси «зі» та «зо». Зігрівати і зогрівати, зімліти і зомліти, зіпріти і зопріти, зітліти і зотліти. І це не буде помилкою. І наостанок про префікси «роз» і «без». Вони в українській мові пишуться лише з літерою «з».
Варто всьому світові розказати про загрози російського режиму. Через повномасштабне вторгнення РФ тисячі українців залишилися безхатьками. Відповідальність за розв'язання війни лежить на всіх росіянах. Тож пильно дбайте про правильність українського слова і тримайте мовний фронт.